Всім доброго дня! А зараз хочу трошки розказати про таку чудову культуру, як ожина. Більшість садівників вважають, що ожина – це щось таке колюче, страшне, кисле, яке росте в лісі і в саду йому не місце. Але це не так, і я б сказав, зовсім не так. Останні роки повиводили дуже гарні сорти. Спочатку просто були безколючкові сорти, але вони трошки були на смак кислі. А потім вже серед цих безколючкових сортів повідбирали ті, які ще й солодкі, смачні. От одним із найкращих сортів я вважаю ось цей сорт лохтей. В нього ягода не дуже крупна, вона таких відносно середніх розмірів, але ягоди багато, і вона сама смачна і приємна на смак. Тут росте ще один кущик лохтея, я його щойно обірвав. І от подивіться на врожай. Подивіться, яка красота. Скільки ягоди. Це майже відро, і відро на п'ятнадцять літрів. От, майже відро ягоди, це більше як десять літрів. Якого розміру, якого смаку, вона солодка, вона смачна. Така от красива ягодка. От. І зверніть увагу, скільки тут ще ягоди залишилось. Тут ще не одне відро. Це все з одного кущика. Не хочу на ту сторону обходити, там так само багато. От. І це лише один збір, і от майже відро за один збір. При тому, що зараз ми з цього куща тут і наїлися, і, в общем, <laughs> ягоди багато. Зараз у нас двадцять дев'яте червня. І крім лохтея, а він, до речі, не самий ранній, вже дозріло, дозріли і інші сорти. Ось тут оці поодинокі ягодки. Тут є сорт такий, як Freedom. Оце він.
Оце Freedom. Ягід в нього мало. Ось вона така минулорічний такий пагін. Це ремонтантний сорт. Я його не дуже поважаю, тому що на минулорічних пагонах ягід дуже мало, хоч ягода і крупна, але їх мало. І на однорічних пагонах вони не встигають нормально в нас дозріти. Ну, деколи дозрівають в вересні, на початку жовтня, до, до заморозків. А часто до заморозків вони не встигають, тобто зелені ягоди обмерзають. Ну і врожайність е, невисока, що зараз от на двохрічному стеблі, що е, на однорічних восени. Тут ягід багато не буває. Поруч є сорт Натчес. Оці довгенькі, крупненькі ягодки. Оце о, красота, вона навіть в мене крупніша за, за Freedom. Prime Arc, Prime Arc Freedom, правильно називається цей сорт. Так от Натчес, вона навіть ось така крупніша. І на смак вона теж досить добра, не кисла. От. Чому я так перебираю? Бо хто знає, хто вирощує ожину, то він знає, що чорна ягода, то, то не значить, що вона стигла. Вона має легко зніматися. І якщо я тако смикаю ту ягоду, вона не знімається, значить її треба ще повисіти, вона ще кисла. А ягода, яка легко знімається, та буде солодка і смачна. Ось. Ягід в Натчеса дуже багато, вони є дуже крупні такі, ну, реально гарні. От. Але деякі роки цей сорт, якщо йому щось не, не подобається, то ці ягоди не, не, не такі смачні, вони можуть бути з гіркотою. Тому казати, що це ідеальний сорт, я не скажу. На мій погляд, Лохтей більш такий е, надійний, більш такий сорт трудяга. Е, ще, до речі, от, от по цьому сорту Натчесу, що можу сказати, що він плодоносить недовго. Оце от зараз така красота, так, він дуже ранній, ми його вже з тиждень тут їмо, може й більше. І е, буквально днів за десять він закінчиться. Тобто він, ну, швидко проходить. Як для промислового якогось там збору це добре, а от для себе вдома поїсти хочеться довше, і для цього підходить краще сорт Лохтей, в якого плодоношення місяць це аж точно, а то й до п'яти тижнів. Тобто він до серпня може дотягнути з врожаєм.
Тут поки що немає що показати, це потрійна корона, сорт більш пізній, середньопізнього сроку дозрівання. Тут ще все зелене, ще все маленьке. Ну, сорт теж дуже урожайний, дуже крупна кругла ягода. Ну, на смак така, не, не сама солодка, будемо так казати, але дуже гарна, красива. І коли ці ранні сорта вже відходять, то потрійна корона теж хороша, і я її, в принципі, теж люблю. Сорт хороший. Ось це сорт Тайбері Букінгем. Це є е, ожино-малиновий гібрид. Дуже такий хвальоний, будемо так казати. Але я його фактично вже позбувся по причині того, що ягода в нього кисленька. Ось вона, ось оце вже повністю стигла. Не червона, а така прямо, не знаю, рожева чи не рожева, а фіолетова така трошки. От оце вже повністю стигла, вона вже м'ягесенька, але на смак вона трошки кисленька. Да. Тому, ну так, на любителя, якщо хтось кисленьке поважає, в принципі, можете його садити. Сорт теж без колючок. Я взагалі всі сорта, що в себе маю і про які розказую, це тільки безколючкові. Колючі сорта ожини мені однозначно не цікаво ними займатися, тому я їх і не вирощую, і, в принципі, не раджу нікому. От, говорю тільки про безколючкові сорти. Ще із ожино-малинових гібридів є цікавий сорт Бойсенбері. Вона, ця ягодка спочатку майже червона, потім, як добре дозріває, стає майже чорна, ось така темна-темна. Е, цей сорт мені більш подобається, він, ніж Тайбері Букінгем. Вона більш смачна, солодка. Е, приємна є якась така малинова тут нотка, тобто це не чиста ожина, це ожино-малиновий гібрид. От, плюсів у нього дуже багато, я його люблю. Але е, є один невеличкий недолік, е, деякі пагони, е, все-таки трошки якісь колючки можуть з'являтися. Ось це то сорт взагалі-то безколючковий, ось він гладесенький, але буває, буває на ньому, що колючки є чуть-чуть. Ті пагони треба вирізати, видаляти, вони не потрібні. Здичавілі такі. Ось тут є ще один ожино-малиновий гібрид, називається Глінко. Він серед всіх цих ожин, ожиномалін, є самим раннім. В нього ягоди вже дозріли десь, ну, до двох тижнів. Ми вже її давненько тут збираємо. Багато ягід вже позасихало. Ягодка в неї така невеличка. Але дивіться, як вона цікаво зривається. Малина, бачите? Малиновий відрив. Тобто серединка повністю Відділяється, ну, ніби малина оце. І на смак вона є досить смачна, солодка. Я нею, в принципі, дуже задоволений і всім рекомендую. Є ще ось такий сорт «Небеса можуть подождать». Вона тільки-но починає дозрівати, тут тільки перші ягодки, вона трошки пізніша на тиждень за е, Натчез, Лохтей. От, тому тут ще якби немає такої красоти показати, ягоди в основному зелені. Вони такі трошки довгенькі. Не сама крупна, але вона досить таки смачна, ожина досить таки достойний сорт. От. Ну і, звісно, теж вона без колючок. В принципі, ожина є невибаглива культура. І декілька кущів створюють ось таке от ягідне ельдорадо. Тут ягід дійсно дуже багато, з якого боку не підійди. От єдине, що коли стоїть дуже спекотна погода, як зараз у нас тридцять з лишнім кожен день, то з південного боку, де багато сонця, ягодка припікається. Тобто, якщо в промислових якихось масштабах вирощувати, то потрібно тут затіняючі сітки ставити. От, але в мене тут в більшості є трошки затінок, росте вона між будинком і ну, вона не так сильно підгорає, як на відкритому місці. Ну і оцей затінок, він є водночас і затишком, взимку тут немає вітрів морозних, чого вона боїться, так? Тобто вона набагато краще перезимовує. Ну, останні роки в нас теплі зими, і оце от років сім в мене вона тут росте, то в принципі вона не підмерзала. Тобто все з нею добре. От, і вам бажаю також гарної, гарних врожаїв з цієї смачної ягоди.